І ось у тисяча вісімсот тридцять третьому році ухвалили закон про регулювання праці дітей і молоді на заводах і фабриках. Він забороняв працювати дітям до дев'яти років, обмежив робочий день для дітей дев'яти-тринадцяти років до дев'яти годин, а підлітків тринадцяти-вісімнадцяти років до дванадцяти годин на день. Також запровадили годинну перерву на обід та вимогу навчання в школі по дві години щодня. Робочий час і час прийому їжі повинні були перевірятися за громадським годинником, таким як сьогодні можна зустріти на готичних годинникових вежах. Але головне нововведення – замість візиторів для контролю призначили перших чотирьох фабричних інспекторів. Вони отримали безпрецедентні повноваження, могли без попередження відвідувати підприємства, опитувати працівників, перевіряти документи, накладати штрафи і навіть зупиняти виробництво. Також вони мали право розробляти правила та положення. Кожен інспектор звітував особисто міністру внутрішніх справ. І, на відміну від візиторів, інспектори працювали професійно та віддано. Вирішивши спочатку навчити роботодавців їхнім новим обов'язкам, вони організували численні зустрічі на ратушах по всій країні. Загалом їх відвідували справно, проте, коли справа доходила до підвищення стандартів чи промислового контролю, власники фабрик чинили опір. Роботодавці хитрували як могли. Дітей ховали, документи підробляли. Так як інспекторам доводилось витрачати багато часу на визначення і перевірку віку працівників, запровадили, що на кожну дитину роботодавець мав отримати довідку від сертифікованого хірурга. Ось тут от і знайшли лазівки. Але інспектори не могли врятувати дітей від головної небезпеки – машин і механізмів. Прийнятий закон не вимагав навіть огородження рухомої частини обладнання, не кажучи про зупинку верстатів для очистки. А кого, як невеличку людинку, задіяти на ці роботи? Саме діти, будучи маленькими, повинні були повзати під ткацькими верстатами та прядильними машинами, щоб прибрати сміття або з'єднати обірвані кінці бавовни. Чи варто говорити про травматичні, а то й смертельні випадки такої практики? Тільки у тисяча вісімсот сорок четвертому році буде все ж прийнята заборона на обслуговування обладнання без зупинки. Загалом у інспекторів була складна, самотня та виснажлива робота. На той час у Великобританії було трохи більше трьох тисяч фабрик. Доводилося подорожувати верхи або на кареті по всій Англії, Уельсу, Шотландії та Ірландії. Через три роки такої роботи один із інспекторів Роберт Рікардс, який відповідав за Північну Англію та Шотландію, помер від надмірної праці. Щось в цьому іронічне. Та попри всі труднощі, фабричні інспектори заклали фундамент для сучасних стандартів безпеки. Саме їхня робота стала першим кроком до захисту працівників на роботі.